Добрий день. Перевіряємо з вами домашнє завдання. У нас дві задачі. Перша 5.11. Ми нарешті дійшли до кількісних задач. Тобто є хоч якісь розрахунки, вже добре. Але дивимось. Задача така. Визначте масу алюмінію, що нагрівається на 40 градусів Цельсія, отримавши кількість теплоти 27,6 кілоджоуля. Я відразу показую вам таблицю, де є питомі теплоємності. Ця таблиця розташована у вас наприкінці збірника задач, тому ви її в цій темі будете часто використовувати. І потрібно знайти або закладку зробити, або якось так, щоб вона була завжди у вас перед глазами, перед очами. Якщо нас цікавить алюміній, то здесь написано алюміній і питомна теплоємність 0,92 кілоджоуля кілограм градус Цельсія. Але коли я буду записувати в дано, я не хочу окремо ще один перевод робити в систему інтернаціональну. Один придется зробити. Але я не хочу ще один, тому коли я записую дані, я можу сразу табличні дані записувати в системі інтернаціональній. Тобто я буду записувати не в кілоджоулях, а в джоулях, і тоді це буде 920 джоулей кілограм градус Цельсія. І так запишемо кратко умови задачі. Зміна температури, там не сказано початкова або кінцева, нам сказано, що змінилося на 40 градусів Цельсія, ну, тобто нагрівається, там написано. Тобто у нас сразу дельта Т нам далі. Кількість теплоти переводимо в систему інтернаціональну, запам'ятаємо, що кілоджоулі, нагадую, кілоджоулі – це приставка 1000, і знайти потрібно масу. Ну, оптимальний варіант розв'язання задачі – не записувати відразу, що це маса. Давайте домовимося, що ми будемо записувати кількість теплоти, і в залежності від того, які кількості теплоти, в яких процесах ми будемо з вами вивчати, ми потім будемо окремо описувати процес. В даному випадку в нас кількість теплоти при зміні температури, але ми поки що нічого іншого не вивчали, тому поки що я можу кратко писати кількість теплоти, а потім потрібно буде уточнювати, або це плавлення, або це буде кристалізація, парообразування, конденсація, горіння, нагрівання і тому таке інше. Тобто нам потрібно буде потім конкретизувати. Але поки у нас одна єдина формула, тому ми її записуємо і з неї вже знаходимо масу. Далі все по алгоритму, перевіряємо одиницю і обчислюємо. Q у нас вимірюється в джоулях, питома теплоємність в нас вимірюється в джоулях кілограм градус Цельсія, дельта Т в градусах Цельсія. Джоулі градуси Цельсія скорочуються і кілограми остаються. Далі ми обчислюємо і отримуємо 0,75 кг. Можна записати в кілограмах відповідь, можна записати в грамах, і то і інше буде правильно. Перевіряйте і рухаємось далі. Наступна задача в нас 5.18. Нам дан рисунок, на которому зображено графіки залежності температури від отриманої кількості теплоти для двох металевих брусків однакової маси, у якого з металів питома теплоємність більша, і відповідь поясніть. В цій темі в нас будуть саме різні графіки, і залежність буде або температури від кількості теплоти, або іноді кількості теплоти від температури. Такі графіки навіть частіше будуть у нас зустрічатися, але кожного разу треба бути дуже уважними, щоб розуміти залежність чого від чого нам дана. Це важливо. Вибираємо, що нам известно. Известно, що металеві бруски однакової маси. Тобто запам'ятали, що маса для розрахунків буде однакова для порівняння. І здесь, як ми бачимо, немає чисел. Тобто ми не можемо порахувати і порівняти. Тобто ми будемо використовувати масштаб. Є клітинки, ми цим будемо користуватися. Як можна розв'язувати цю задачу? Я дуже подробно написала розв'язання, але ви можете зробити це трохи більш кратко, але подивіться, як я це зробила, тому що от так потрібно відповідати на запитання, якщо ви пишете контрольну або самостійну роботу. Тобто в домашній можна коротше, в класній домашній, а в перевірочних роботах бажано подробно розписувати. Дивіться, якщо в нас, ух ти, не пише спочатку, добре. Якщо в нас є графік, то ми повинні обрати однакову величину. Але ми розуміємо, що в формулі є зміна температур. Тобто я не дуже правильно зроблю, якщо виберу однакову температуру. Тому я обираю однакову кількість теплоти. Ми фіксуємо однакову кількість теплоти і тоді дивимось. Для першого графіка в нас зміна температури происходит від нуля до якогось такого значення. Це в нас 5 клітинок. Якщо ми одну клітинку обозначимо за Т маленька, то це буде 5Т. У другого графіка при той же самій переданій кількості теплоти зміна температури происходит від нуля до, ну, майже двох клітинок, двох з трохи ще. Ну, я буду приблизно дві клітинки брати, тобто 2Т. Але ми вже бачимо, що в нас кількість теплоти, вибачаюсь, різниця температур для другого і різниця температур для першого дуже сильно відрізняються. Тобто, якщо ми фіксуємо однакову кількість теплоти і дивимося, як змінюється температура тіл, то замічаємо, що перше тіло змінює свою температуру на 5Т, а друге на приблизно 2Т. Далі пам'ятаємо, що маси тіл однакові. І ми тільки що розв'язували задачу, із формули для кількості теплоти можна знайти не тільки масу, але і теплоємність. Формулу для теплоємності я вам нагадую. Це Q поділити на M і поділити на різницю температур. Тепер дивимось. За умовою маси однакові. По нашій моделі ми зафіксували кількість теплоти, тобто і кількість теплоти в нас однакова. Тому в нас ці дві величини однакові у обох металів. Тоді у нас теплоємність, вона обратно пропорційна різниці температур. Тобто, чим сильніше змінюється температура, тим менше теплоємність. Чим менше змінюється температура, тим більше теплоємність. Тому ми можемо з вами дати відповідь. Нас спрашивали, у якого із металів питома теплоємність більша. О, а я відповіла менше. Зараз тоді ми пофіксимо цю відповідь. Давайте я поставлю на паузу. О, видите, бачите, я теж не все уважно читаю. Сейчас. Добре, я все пофіксила. Нас запитували в задачі, у якого з металів питома теплоємність більша, тому я відповідаю на це питання, а не так, як мені захотілося. То чим менше змінилася температура, тим більша теплоємність. У нас менше змінюється температура для другого тіла, тому теплоємність другого тіла більше. Ось, бачите, я теж виправила своє розв'язання, тому перевіряйте. Все, на цьому ми завершуємо розв'язування задачі і перевірку. Ну і що вам не хоче она подмигивать?
Не хоче. А мені хочеться, щоб вона вам. О, подмігнула. Ось тепер я можу завершувати запис. Відпочиваємо.